сто гривень, сто гривень, і це у нас лампа для ногтей, дівчата, ціна сто гривень. Лампи для сушки, нагріву нігтів, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Що за лампа? Давайте поглянемо. Це все нове за ціною сто гривень на тридцять шість ват. Дуже чудова лампа як для підігріву, так само і для сушки нігтів, як на руках, так само і на ногах. Можете брати два, три, п'ять в одні руки, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яка краса за ціною сто гривень. В кого немає лампи для сушки нігтів, прошу на сайт сто гривень крапка ком крапка юа. Бачите, все нове і ціна такої краси за саму мінімальну ціну. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Кому потрібно, заходьте, замовляйте. Ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!